Друзі, вітаю на зеленому просторі. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку рослинку, як кімнатний жасмін, бо жасмін багатоквітковий. Чому кімнатний він називається? Тому що у нас на вулиці він не зростає. Він в природі зростає в теплому регіоні. Відповідно, ми його можемо вирощувати лише в кімнатах. Жасмін багатоквітковий виправдовує свою назву. З весни до кінця літа на ньому з'являється безліч квіточок невеличких, які розкриваються білими квітами і як зірочки на кущі виглядають. Якщо ви хотіли собі якусь ампельну рослинку, яка буде гарно наростати, то це про кімнатний жасмін. Він має дуже високий темп росту, особливо з весни да, до осені, гарно наростає і зав'язує бутончики і квітне. Ви можете формувати його або як ампелем робити, або на якусь опору, на арку. Його, у нього досить насичене зелене листя, завдяки чому можна створити собі ефект таких якихось джунглів вдома. А, також хочу зазначити, що у цього кімнатного жасміну доволі ароматні квіточки. Е, найчастіше привозиться два сорти, тобто це жасмін з білими бутонами і жасмін розе з рожевими або червоними бутонами, але все одно, коли квіти розкриваються, вони стають білими. Це така відмінність між двома, скажімо так, сортами. Ось у мене тут жасміни вже від цвіташки, але трошки ось є бутончики, це жасмін розе, у нього рожеві ось бутончики. Що треба знати про жасмін? Жасмін любить, звісно, світле місце, сонячне, і буде там дуже добре зростати. Але влітку, можливо, доведеться якось притінювати, бо наше спекотне літо вже останніми роками показує, що далеко не всі рослини це все витримують. Але зважте, тепле і світле сонячне місце для жасміна буде найкраще. Полив помірний доволі, ви можете пересадити свій ґрунт, підживлювати з весни до осені, і він тоді буде добре наростати. Також жасмін цей гарно піддається формовці. Тобто ви можете його формувати або якимось таким розлогим кущиком стригти. Можете навпаки якось виганяти в одну гілку, як дерево, можливо, хоча це все ж таки кущ, і великим там як дерево він не буде, але тим не менш можна. З часом його гілки вони дерев'яні, тому відповідно можуть, да, там, тримати кущ. А рекомендують розмножувати жасмін відводками.
Хтось каже, що можна і живцюванням розмножити. Ну, я не знаю, не бачила, сама не займаюся жасміном. Тому, якщо ви розмножували якось свій кімнатний жасмін, поділіться, як краще. Чи відводками просто пригинати, наприклад, до землі і чекати, поки вкоріниться, чи ви якось нарізаєте, живцюєте, там в воді вкорінюєте, чи одразу в ґрунті. Було б цікаво послухати. А, періодично жасміну варто робити якісь профілактичні обробки, бо може, ну, звісно, чіплятися шкідник. Якщо у вас приватний будинок, ви можете з весни до осені виносити його на вулиці або на балкон, якщо у вас є така можливість. Але все ж таки на вулиці, там на балконі, щоб світло було розсіяне, да, щоб сонце полуденне особливо його не попалило. На вулиці жасмін чудово себе почуває, ще краще наростать буде. Ось, взимку, можливо, або ви даєте йому такий період спокою з легкою прохолодою, тоді скорочуєте полив і не досвідчуєте. Або якщо у вас тепло, ну, бажано рекомендують жасмін все ж таки досвідчувати, тому, тому що він рослинка чутлива до світла. Ну, тоді він краще розвивається і не хворіє. Ось. Тому, якщо ви хочете якусь гарну квітучу, ароматну і рослинку, яка гарна, що буде у вас наростати, то зверніть увагу на кімнатний жасмін. Зараз якраз ось він в період там, да, весна, літо найчастіше продається, оскільки має бутони. Ось. Але головне, щоб ваша рослинка була здорова. Він буде бутони ще закладати, ну, враховуючи, що у нас тільки закінчується зима, тому те, що він зараз там не квітне, він може пізніше, там на квіти, наприклад, позакладати нові бутони.
Ось такий загальний вигляд це має.
Ну, для мене це релакс. Я прийду, сяду і роздивляюсь. І равликів ще відловлюю. Подобається роздивлятися рослинки, що, як, де росте, кого може прибрати, кого місцями поміняти. Таке постійний такий процес. Ось, ось такі орхідейки тут живуть.